Ну і по традиції зустрічаємо схід сонця на морі. Сонце сьогодні виходить з-за тієї гори, воно вже стало, але до нас доходить тільки зараз. Зробили гарні фотографії, гарні відео на морі. Зараз нікого немає, і це дуже класно. Тож починаємо день разом. Ну і схід сонця не могли не зняти, бо спеціально встали пораньше, щоб зняти цей схід сонця. Дуже гарно.
Йдемо назад з моря і вирішила показати вам територію готелю. Дуже класна і велика територія.
А це дитячі басейни, територія дитячих басейнів. Взагалі територія дуже велика в цьому готелі, тому хватає місця всім. Ну, так як і кімнат багато, цих апартаментів, то і територія має бути велика. Дуже гарна територія. Так, а ми живемо ось там. А це вже басейни дорослі. Тут, тут, тут маленький якийсь. Тут лежаки є.
А зараз хочу вам швиденько показати ще залу, де проходять наші сніданки, обіди та вечері. Як це все виглядає та що приблизно нам дають, пропонують обрати.
Сніданок сьогодні. І знову всім привіт! Сьогодні вирішила записати вам таке розмовне відео, бо вчора було дуже багато дороги, дуже багато я вам показувала, де ми були. Мало було моїх розмов, якихось моїх роздумів, якихось моїх коментарів. Хотілося просто показати вам, як тут все виглядає, як виглядає цей острів. А сьогодні я вирішила записати саме розмовне відео, де я вам розповім, в принципі, мої емоції, наші емоції, і поділюсь з вами цим. Як ви бачите, по-перше, я вже розплела свої косички. Все було дуже класно з косичками, мені дуже подобалося, всім подобалося, всі звертали увагу на мої косички. Тільки там є один мінус. По-перше, я не привикла, що в мене на голові щось тяжке. У мене таке волосся таке легке, і воно мене не сильно напрягає. А з цими косичками там додається таке штучне волосся, і воно мені трошки було затяжко. І друге, коли їх вплітають, то обов'язково дають там такий лак для волосся, щоб вони нормально трималися. І воно у мене прям так голова чесалася від цього лаку. І із-за цього я вирішила вчора вечором вже його розв'язала, ці коси свої красиві. Ну і знову така, як є. <laughs> Нормально. Ми зараз приїхали десь за скільки? 20 кілометрів? Десь за 20-25 кілометрів від того місця, де ми поселилися в готелі, в таверну, випити кави і, в принципі, запишу тут вам відео. Бо вчора, коли ми їздили, гуляли, ми сюди ставали, випили кави, нам дуже сподобалось. І на зворотньому зв'язку <laughs> маршруті ми знову сюди заїхали, бо тут дуже-дуже смачна кава, яку варять, напевно, це в цій турці, знаєте. Така варена кава дуже-дуже смачна.
І ми приїхали сюди, тому що в отелі випили кави, поснідали, але хочеться ще смачненького і проснутися, тому що там якась така кава трохи легка і не дає проснутися. От. І сьогодні у нас по плану буде теж день поїздок по острову. Поїдемо сьогодні в іншу якусь сторону, щось покажемо. Буду включатися уже не з дороги, а іменно з тих локацій, де ми були. Якщо говорити про мої емоції, цього разу ми поїхали з другим перевізником, з другою турфірмою, не з тою, яка була минулого року. В принципі, сама турфірма супер, все, в принципі, нормально, ніяких нарікань немає. В плані готелю, територія дуже велика в готелю, дуже багато оцих кімнат, апартаментів для гостей різного класу. Ми поселилися в такому вищому класі, ні? Чи як це називається? Трошки покращений, да? Покращені умови. Але я не скажу, що там прям щось таке прям дуже-дуже класне. Кімната, ну, чиста, чиста постіль, чисті рушники, все чисте. Але немає прям такого, знаєте, свіжості, як після ремонту. Ремонт був, напевно, давненько, або був дуже такий середній, поверхностний. Да? Хотілося б, знаєте, щоб було більш так... Так, нам вже принесли каву. Каву подають в таких от чашечках невеличких. І подають скляночку води. І пригостили нам їхніми апельсинами.
Домашніми.
Домашніми, напевно, що. <laughs> Видно, що домашні, бо така трохи тля на них сіла, ну то таке. <laughs> Так, я одійшла від теми. В общем, отель, як на мене, потребує дуже гарного ремонту. Або просто, може, я там якась дуже сильно привередлива, чи якось так сказати. А так, в принципі, гарно. Фотографії можна зробити гарні, якщо не вдаватися в якісь подробиці. Дуже класний пляж. Пляж є при отелю. Не потрібно нікуди йти, просто пройти через територію отелю. Ну, це теж треба йти десь метрів 600-700, але це все по території. Пляж дуже класний, є свої лежаки, є свої ці зонтики, все класно. Ми, правда, там були всього один раз на цьому пляжі, тому що у нас зараз машина і ми гуляємо. А, в принципі, ще плануємо там покупатися і понасолоджуватися пляжем тут у нас на території отеля.
Так, які ще? Персонал. По персоналу скажу відразу, що минулого року, коли ми були в Кікнос Біч, там персонал був більш привітливий. Нам дуже сподобався там персонал, вони прям, знаєте, були всі усміхнені. <clears throat> Ну, видно було, що вони, ну, їм потрібно, понятно, бо приїхали туристи. Ну, в общем, цього разу все навпаки, всі якісь такі трохи не дуже привітливі. Людей дуже багато, можливо, із-за того, що дуже багато людей, вони просто не можуть всім приділити уваги, да, якої ми хочемо. Але от як, наприклад, ми заїхали в таверну, то в таверні, звісно, що всі посміхаються, всі тебе запрошують, виходять на вулицю. Якщо ти стоїш на паркінгу, вони відразу тебе там зустрічають, щоб ти прийшов саме до них. Ну, такі, взагалі люди привітливі. Чомусь в готелі нам попалися цього разу не дуже. Ну і нічого страшного в цьому теж немає. Так, я вип'ю кави трошки. Ой, класно, смачна. Так, <clears throat> по готелю сказала, да? Що ще вам хочеться сказати? По цінам. Ціни плюс-мінус такі, як у нас в Закопаному, да?
Навіть дещо дешевше.
Дещо навіть дешевше.
Якщо в рестораціях, в ресторанах дешевше.
Да, поїсти в ресторані дешевше.
100%. У магазинах більш-менш ціни, як у нас, тільки баранина, яловичина трохи дорожче.
Якщо магазин при готелю, то буде набагато дорожче. А якщо магазин як магазин, супермаркет, да, то там буде, в принципі, ціна нормальна. По чистоті, мені здається, що тут, де ми зараз бачимо, то тут набагато чистіший острів, ніж був в минулому році на Криті, де ми були. Там, в принципі, було більш такий сучасно-молодіжний така територія, але там було дуже, дуже так якось брудно, багато котів, таких бездомних. Тут ні, тут чистенько, скрізь квіти, коти є, квіти, дерева гарні, гарного кольору.
Але коти є.
Ну, якось так. Тому, в принципі, по таким емоціям класно. Сказати, що я б хотіла вернутися знову на цей острів, ну, мені здається, що ми за цю відпустку багато чого побачимо і, в принципі, нічого такого, щось нового я собі не побачу. Хочеться поїхати, ну, і побачити щось інше, тому що ми ж то не так часто почали подорожувати, тому якось так. Але, ну, може бути, може бути. Може бути. В общем, п'ємо каву, запиваємо водою.
І їдемо далі гуляти. А це такі види з кав'ярні, тут, де ми сидимо, з таверни. От таке якесь незвичне дерево, дуже красивого кольору. А тут якась така, як площадь, можна посидіти, подивитися. Тут, напевно, водопадик такий якийсь гарний. Ну, в принципі, ось так. Так, зайшли в таку традиційну таверну в якомусь містечку чи селі. Називається Пірама. Таверна. Таверна.
Платанія.
Платанія.
І село Платанія.
Ага. І відразу нам принесли такий аперитив з водички холодної з льдом. Потім нам принесли, ми замовили такий свіжовижатий сок. І потім нам принесли ось такий аперитивчик, щоб ми з'їли, поки чекаємо на свої страви.
1 євро.
Що, оце стоїть 1 євро?
Це стоїть 1 євро, да.
Ага. І тут якісь такі, він розповідав.
Це з чесником.
Ага.
Це з буряком.
А це?
А це ще не смакував.
Угу. І, напевно, домашній хлібчик. А?
Залівки.
Ага.
Хліб очень вкусний. Можна відміняти усе м'ясо і замовити ще три хліба і їхати далі.
Дивіться, яка дуже класна, колоритна і дуже така, знаєте, ну, така чистенька, чистенька таверна, супер. А які тут види, зараз покажу. І ось такі види з цієї сторони. Так, не дивимося на ті панелі, а отут, о, тут гарно. Так, і наш обід. 14 євро, да? Баранина. 13 євро баранина з рисом і з картошкою.
Комплімент від закладу. Пахлава. Стоп, хочу показати. От такий чек. Ми поїли на 39 євро. Тут ще один комплімент якийсь. Що це таке у нас, не знаю що. І чек, це візиточка.